Анастасія.
Саме даю вчительці і всіх вітаю з урученням. Дякую. Вітаю. Дякую. Так. Так само. Кажи, будемо. Будете.
П'ятий А клас, вчитель Ореняк Марта Ігорівна. Сіщук Зоряна, Дем'янюк Вероніка. П'ятий Б клас, вчитель Мигалюк Галина Миколаївна.
Вітаю.
Андрусяк Микола, Гладка Надія, Долинський Юрій, Маркова Валерія, Бойчук Денис.
Так, Андрусяк, вітаю. Руку. От так, вітаю. Нічого. Молодець, вітаю. Так, Марко Валерій. Денисенко, ти мені показав.
Шостий А клас, вчитель Миколайчук Любов Васильівна, Проценко Вікторія. Данилюк Денис. Довжук Володимир.
Вітаю, Вікторія.
Шостий Б клас, вчитель Лаврук Надія Васильівна. Василик Ярина. Шостий В клас, вчитель Сикурак Оксана Петрівна. Шепетюк Христина. Сьомий А клас, вчитель Палагіцька Марія Ярославівна. Полив'яна Аліна. Настич Марта. Восьмий клас, вчитель Гринюк Оксана Іванівна. Гринюк Олександра. У-у-у! Вітайте нашу переможницю четвертого етапу оплесками. Вона ще не раз буде сьогодні сюди виходити. Це дівчина, яка принесла нам славу на четвертому етапі за кілька років. Калина Анастасія.
Калиняк.
Ой, перепрошую, Калиняк.
Калиняк.
Калиняк Анастасія.
Вітаю, Настя.
Перекаша Вікторія. Дев'ятий клас, вчитель Шумейло Любов Васильівна. Мейденцева Даяна. Десятий клас, вчитель Делаврук Любов Орестівна. Урбанович Ольга.
Бреславець Олена. Стефурак Олег. І Гута Наталія. Для нагородження грамотами учнів та вчителів запрошується начальник відділу культури Коломийської міської ради пані Уляна Мандрусяк. За добру підготовку, участь та зайняте третє місце у четвертому фінальному етапі шостого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка нагороджується грамотою управління освіти Коломийської міської ради учениця восьмого класу Гринюк Олександра. За добру підготовку, участь та зайняте призове місце нагороджується дипломами Департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної адміністрації та грошовою премією переможці третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та переможці Малої академії наук та конкурсів. Учениця восьмого класу Гринюк Олександра, диплом другого ступеня за зайняте друге місце в третьому етапі шостого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка та дипломом другого ступеня в другому етапі всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури. Учениця одинадцятого класу Семенюк Ангеліна, диплом другого ступеня за зайняте друге місце в другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Учениця одинадцятого класу Романюк Ганна, диплом третього ступеня за зайняте друге місце, за зайняте третє місце з правознавства. Учениця одинадцятого класу Кушнірчук Наталія, диплом третього ступеня за зайняте третє місце з економіки. Учениця шостого Б класу Василик Ірина, диплом другого ступеня за зайняте друге місце в шостому міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка.
Вона наша майбутня така зірка. Вона лише починає
Учениця дев'ятого класу Шевчук Моніка, диплом другого ступеня за зайняте друге місце в обласній олімпіаді з образотворчого мистецтва.
За добру підготовку, участь та зайняте призове місце нагородити грамотами управління освіти переможців другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад базових дисциплін та конкурсів. Ученицю восьмого класу Гринюк Олександру. Перше місце в шостому міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Та друге місце в шістнадцятому міжнародному конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Перше місце з української мови та літератури. Ученицю одинадцятого класу Семенюк Ангеліну за зайняте призове місце з історії України, екології, української мови та літератури та перше місце в шостому міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Ученицю одинадцятого класу Романюк Ганну за зайняте призове місце з екології, правознавства, хімії. Ученицю одинадцятого класу Кушнірчук Наталію. Географія друге місце, економіка друге місце. Учня одинадцятого класу Гришука Максима. Трудове навчання третє місце. Ученицю десятого класу Буту Наталію. Історія України третє місце. Українська мова та література друге місце. Ученицю десятого класу Буряк Діану. Екологія перше місце, астрономія третє місце. Учня десятого класу Олексійчука Арсена. Географія третє місце, інформатика третє місце. Учня десятого класу Стефурака Олега. Інформатика третє місце. Ученицю десятого класу Стефіїну Христину. Третє місце у чотирнадцятому всеукраїнському конкурсі учнівської творчості в номінації «Література», жанр поезія. Ученицю десятого класу Бреславець Олену. Хімія третє місце. Учня дев'ятого класу Долинського Мар'яна. Правознавство третє місце. Учня п'ятого Б класу Долинського Юрія. Математика третє місце в олімпіаді серед учнів п'ятих-сьомих класів.
Учня дев'ятого класу Юрчука Дмитра, математика, третє місце. Третє місце в шостому міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Учня дев'ятого класу Горецького Євгена, трудове навчання, друге місце. Ученицю дев'ятого класу Шевчук Моніку, образотворче мистецтво, перше місце. Учня сьомого А класу Бартєнєва Вадима, математика, третє місце. Ученицю сьомого класу Палашкевич Катерину, англійська мова, третє місце.
Скажіть, Сулима Жанна.
Учня шостого А класу Перекашу Мар'яна, математика, третє місце серед учнів п'ятих-сьомих класів.
Скажіть,